Компанія Round Time, автор Софія Коли представила міські пригоди, 1-сезон, 17 серія, "Секретний підвал". І ми почнемо. Я би хотіла сказати, але я не буду не переживати. <laughs> Я би теж, але я би. О, ой, а що це за місце? Я не знаю.
О, секретний підвал. Нова таємниця.
Локоті, ти знову в своєму петуарі.
А що? Як тут новенько то про це я навіть не знала. А що? Я про це і знав з самого початку, як сказати, по таємниці.
З якого самого початку?
Ну, ми разом тут були колись в землі, разом з землею, але я. Що тебе потекло?
Я кинула, але що це? Це підвал. Постійте, вам тут не можна бути. Це чого? Вам не можна, все, ідіть. Ай, пустіть. Пустіть, але я. Не можна, тут не можна. Чого, але я сказав, що ні. Ах, він щось приховує. Нам не
туди пробратися.
Пробратися туди?
А що, лохушка?
Сам не хочеш? Я не лохушка.
Ха-ха-ха. Легвотала
нам не туди. Та. Спить.
Ого, це підвал таємничий і красивий. Я не сказав би.
Да. Так, що нам робити? Ой, що робити? Що це за фігня зараз? Я не розумію. Але, напевно, там нам повна. Да? Що? Я не всерйоз. Напевно, цей монстр нам зараз причинить біль. Яку біль? Велику біль. Вам кранник. А, чекаємо. Земля, ні! Краї поклич
головне вимірювання. Знову якісь проблеми стаються. Ха, добре, я покличу того з головне вимірювання. Ей, головне вимірювання, там, ну, то попала земля в небезпеку, зараз прийду.
Головне вимірювання прийшло.
Та,
тупа дівчина. Я не тупа.
Ага, добре. Ага.
О, на, все. То монстра потрібно знищити, його тут не потрібно бути. Дякую. Тільки тобі то не потрібно про це знати. Це моя мати? Ні, я не всерйоз, це не вона. Ти прикриваєш, це вона. Я до мене ти не поки що ти знати, хто це. Добре. Йдемо сюди. Діти, тут небезпечно. Ну, добре. Тут справді небезпечно. Не хочеться якусь знову халепу сюди попасти. І сюди я краще його закрию.
Ах, я не хочу бачити з цим підвалом. До побачення, яка. Що? А я не серйозно. Добре. До побачення. Компанія Round Time представила міські пригоди, автор Софія Колар, і чекайте до 18. Всім goodbye.